Duracraft двадцять літрів новий, повністю новий, ні разу ніким не розпаковувався, аби бути першою людиною, яка розпакує цю модель. Це є повна комплектація. Коробка, осушувач, оригінальна інструкція і дренажний шланг підключення. Повна гарантія. Ось приблизно як він виглядає на іншій моделі вітринного, тобто так само зовнішній вигляд, це те саме, функції використання такі ж самі. Коротко про нього. Ручка для е, переносу, колесика для пересування, тобто може будь-яка е, людина, неважливо якої вікової категорії, собі його переставити. Це є двадцятилітрова модель, максимальна продуктивність це є двадцять літрів в день вологи з повітря. Споживає триста ват на годину. Ємність для е, води три з половиною літри, датчик заповнення, щоб не було переливу, автоматично відключається, коли заповнений. Можливість підключення дренажного шлангу. Ці всі моделі інверторного типу на холодагенті. Так, фільтр для чистки повітря, який промивається час від часу, може раз в рік, може і нікому не треба ні разу. По кнопках тут є просто кнопочки включення, виключення кнопок таймер, виставлення вологості циклічно на постійній основі. Коротка інформація про модель.